Доброї пори доби, шановні фанати футболу! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. Англійська прем'єр-ліга знову в грі, третій тур. Сьогодні ми розберемо зустріч Челсі проти Лутона. Що ми знаємо? Челсі спіткнувся у бою з Вестхемом, програвши 3-1. Але чи стане це перепоною для синіх? Щодо Лутона, поразка від Брайтона 4-1. Можливо, команда шукає свою гру, чи може просто потрапила не в ту лігу. Мій аналіз. Якщо говорити про Челсі, то мої перші враження від команди після трансферних вікон були скептичні. Але останні матчі переконали мене в іншому. Центр поля Енцо Кайседо все виглядає гармонійно. Почеттіно та його команда роблять чудову роботу. Лутон, що можна сказати про Лутон? Можливо, вони ще не знайшли свою гру в АПЛ, але наразі вони виглядають як команда, що ризикує повернутися до чемпіоншипу. Мій вибір. Челсі має всі аргументи, щоб здобути перемогу, навіть якщо Лутон мав більше часу на відпочинок. Дайте мені Челсі з гандикапом мінус 1,5, і це мій фрібет дня. Не забувайте підписуватись та долучатись до нашого телеграм-каналу. Посилання у коментарях. До побачення!